Микола Вороний. Блакитна панна. 1912 рік. Має крилами весна запашна, лине вся в прозорих шатах, у серпанках і блаватах, сяє усміхом примар з-поза хмар попелястих, пелехатих. Ось вона вже крізь блакить майорить, довгожданна, нездоланна. Ось вона, блакитна панна, гори, гай, луги, поля, вся земля їй виспівує осанна. А вона, як мрія сна чарівна, сяє вродою святою, неземною чистотою, сміючись на пелюстках, на квитках променистою росою. І уже в душі моїй в сяйві мрій в'ються хмелем арабески, миготять камеї, фрески, гомонять, бринять пісні голосні і сплітаються в гротески. Микола Вороний. Інфанта, 1922 рік. Різьблю свій сон. От ніби вчора ми зійшлись, і стріча та жива. На землю тканками прозорими лягли осінні дерева. Акордами промінно-струнними день хвилював і тихо гас. Над килимами вогнелунними Венера кинула алмаз. У завивалі мрійно тканому дрімала синя далечінь, і от на обрії туманному замиготіла ваша тінь. Дзвінкою чорною сильветою вона упала на емаль, а поза нею вуалетою стелився попелястий жаль. Ви йшли, як сон, як міф укоханий, що виринає з тьми століть. Вітали вас, мій дух сполоханий, рум'яне сяйво і блакить. Бриніли в серці домінантою чуття побожної хвали, коли величною інфантою ви повз мене перейшли.
Ви усміхнулись яснозоряно холодним полиском очей, і я схилився упокорено, діткнутий лезом двох мечей. Освяченій в солодкій муці я був по той бік добра і зла, а наді мною революція в червоній заграві пливла.